Зооволонтерка Юлія знайшла собаку, який провалився під лід у річці Тетерів у Житомирському парку. Тоді його врятував з річки невідомий хлопець. Після порятунку пес втік. А наступного ранку Юлія, яка впізнала собаку на фото, почала шукати тварину.
Хтось виклав відео, що хлопець врятував собаку в нашому парку Шодуара. Він втік, не було його. Спочатку я не зрозуміла, що це ця. І іменно собака, саме та, яку я знаю добре, це наша зірка з Михайлівської, це наш Барсік. А потім мені ввечері почали писати, що це він, скидати його фотки.
Знайшовши собаку, жінка привезла його на обстеження у клініку. Каже, що, побачивши свого безхатнього улюбленця, почала плакати.
Я за всіма ними плачу. Мені всіх жалко. Привезла його, він був ще мокрий, шерсть мокра всередині, не просохша. Я зрозуміла, що собака ночувала на морозі, звісно, що собака з запаленням. Людмила Олександрівна, лікар, прослухала, є хрипи в легенях, він дуже кашляє. Зараз він не кашляє, вже почали антибіотики давати, трошки купірували ці приступи. Він так кашляв, що прямо аж дуже сильно. Сказали мені лікарі, що там є запалення бронхів, переохолодження.
Сьогодні пес почуває себе краще, каже Юлія.
Песика я не буду випускати назад на вулицю, він буде з клініки виписуватись до мене додому поки, буде на перетримці в мене. Маю таку надію, що ця зірка, яка так пропіарилася, скажімо так, на цьому нещасному випадку, все-таки знайде свою родину. Він не потребує бути в хаті, він може бути в дворі, в теплій будці, щоб була повна миска і тепла будка. Це все, що він потребує, і любов від людини.
Волонтерка розповідає, що буде шукати родину не лише для врятованого пса, а й для його подруги.
Його по-різному називають, хто Бася, але в мене він Барсік. Він живе на Михайлівській разом з Чорнушкою, знаменитою, яка там по кафешкам ходить. Чорнушка, до речі, зараз теж у клініці рядом з ним, поряд з ним, у них вольєрчики, вона теж лікується, і її теж потрібно прилаштовувати на двір, її не можна випускати, вона сліпне. Тобто тут якраз так збіглися зорі, що дві тваринки, які дружать і живуть на Михайлівській роками, в один день ми їх привезли, інший волонтер привезла, і вони опинилися в одній клініці поряд. Вони, ну, звісно, що вони узнали друг друга. І я хочу, щоб вони знайшли родини, і Чорнушка, і Барсик. На Новий рік, може, станеться таке диво.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.